Росіяни заявили про права на Херсонську та Запорізьку області повністю. Постійний представник Росії в ООН Василь Небензя під час засідання Ради безпеки сімнадцятого лютого заявив, що Україна безповоротно втратила ті території, які зараз тимчасово окуповані Росією. І ми ще й маємо, він сказав, поступитися іншими областями. За його словами, Крим, окуповані частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей нібито назавжди стали частиною Росії. Він також заявив, що Україна має погодитися на перегляд територіальних кордонів у межах мирних переговорів, віддавши Росії території Донецької, Запорізької, Херсонської областей, які зараз контролюються Києвом. Окрім цього, цей Небензя наголосив, що майбутня Україна повинна стати нейтральною державою, без членства в військових альянсах і без права вступати до безпекових блоків. Але я вам скажу так, що на тлі можливого підписання угоди про корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною, навряд чи Америка дозволить, щоб такі поступки Україна зробила на користь Росії. І тим більше, що ті міста і області, які ми нібито маємо так взяти і віддати Росії, вони досі під контролем України, і Росія не може взяти їх військовим шляхом. Тобто Росія знов проводить свої маніпуляції, не треба в це вірити.